Виплати вкладникам банку «Платинум» можуть розпочати наприкінці лютого, повідомили в фонді гарантування вкладів. Але перед цим, кажуть, спробують продати банк, щоб той зміг і надалі працювати. Нині ж у банку працюють експерти, які вивчають активи фінустанови, адже ще восени правоохоронні органи відкрили кримінальне провадження про зловживання в банку на понад мільярд гривень. Що чекати вкладникам «Платинуму», розкаже Олександр Романюк.
Ціна питання майже 4 мільярди гривень. Стільки коштів повертатиме вкладникам Платинум банку фонд гарантування вкладів.
В межах гарантованої суми, тобто 200 тисяч гривень. Таких вкладників банку «Платинум» більше ніж півмільйона.
Кажуть, свої гроші повернуть 97% звичайних вкладників. Окрім того, вперше компенсацію отримують не лише громадяни, а й фізичні особи-підприємці. А ось що буде із банком, у фонді нині вирішують. Є два сценарії. Перший – залучити інвестора, аби банк працював і надалі. Якщо не вдасться, то банк чекає ліквідація. У цьому випадку гроші українцям почнуть виплачувати наприкінці лютого.
Нам відводиться не більше 30 робочих днів з моменту початку тимчасової адміністрації.
У фонді кажуть, працюють у банку другий день, проводять оцінку активів.
За кілька тижнів ми будемо мати більш-менш повну картину, власне, а які активи на балансі банку.
Економіст Олександр Савченко каже, за статистикою, половина всіх активів збанкрутілих банків проблемні, тобто існують лише на папері. Чи не було так із Платинумом, мають вивчити правоохоронці. Водночас, каже, сама ситуація із банком викликає чимало запитань.
Платинум банк працював з мінусовим капіталом десь півтора року, що абсолютно неадекватно. І в жодній країні світу не працюють банки з мінусовим капіталом.
Лише за минулий рік завдяки агресивній рекламній кампанії та високим ставкам банк залучив майже мільярд гривень від українців. Якщо цих грошей у банку не виявиться, їх компенсуватимуть із бюджету. У Комітеті Верховної Ради із питань фінансової політики визнають, рішення про ліквідацію було необхідним.
Банки, які пройшли діагностику, мали привести капітал у відповідність до нормативів Національного банку. Він не мав бути негативним.
Менеджмент Платинуму цього не зробив і тому НБУ визнав його неплатоспроможним. Інша річ, що це рішення спізніле, і це затягування може бути не випадковим, каже нардеп Михайло Довбенко. Адже заступниця Валерії Гонтарєвої Катерина Рожкова колись була у менеджменті Платинуму. За законом, якщо банк потрапив під ліквідацію у перший рік її роботи в НБУ, то під сумнів поставилася б ділова репутація Рожкової. Окрім того, самі заступниці не раз закидали роботу на користь збанкрутілого банку.
В Національному банку розуміли, що тоді повинні поставити серйозні питання до ділової репутації самої Рожкової. Я думаю, що в якійсь мірі це була одна з причин. В НАБУ розслідуються ті інциденти, які були зв'язані із Її телефонними розмовами з ймовірними власниками цього банку і менеджментом.
Також заступниця глави НБУ фігурує у кримінальному провадженні щодо доведення іншого банку Михайлівського до банкрутства. Восени у її оселі навіть проводили обшуки.
Сначала отжали Михайловский, а потом уничтожили Платинум банк. В два этапа обокрав страну на миллиарды и людей. 1 миллиард 100 миллионов возбуждено уголовное дело национальной полиции по Платинум банку. Миллиард только по одному эпизоду.
Нардеп Вадим Рабинович каже, уже не раз намагалися створити у парламенті комісію, яка б розслідувала це питання, але безрезультатно.
Я сейчас опять обращусь в НАБУ, я опять обращусь в Генпрокуратуру. Я думаю, что где-то в марте месяце в Европарламенте я сделаю специальный доклад о коррупции.
У Національній поліції, СБУ та ГПУ давати коментарі з приводу наявних кримінальних справ щодо посадовців НБУ чи менеджменту «Платинуму» не стали. Так само відмовилися коментувати ситуацію з ним у самому Нацбанку. Разом із тим, економісти застерігають, уже за кілька місяців українці відчують на собі наслідки падіння цього банку, зокрема, сплеск інфляції та ослаблення гривні. Олександр Романюк, Вадим Верба, ТСН 1+,1.